Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поринемо у світ казкових історій. На нас чекають могутні герої та фантастичні створіння. Ми будемо створювати власного дракона за допомогою неймовірної техніки малювання сіллю. Подивіться на цю потужну картину. Це Микита Кожум'яка, наш легендарний герой, який за переказами міг розірвати 12 бичачих шкір. Бачите, як міцно він тримає цього величезного змія? Зверніть увагу, який лютий вигляд у змія і які міцні м'язи у кожум'яки. А що, на вашу думку, відчуває герой у цей момент? Поруч із героїчною битвою є цікаве завдання. Познач зображення фантастичних істот. Ця вправа – чудова розминка перед малюванням. Давайте разом подумаємо, чи є русалка фантастичною істотою? Так, звісно, ставимо позначку. А кінь? Ні, він реальний. А крокодил? Він теж реальний. Грифон. Це істота з тілом лева, а головою орла. Так, однозначно фантастичний. А єдинорог? Звичайно, він казковий. Дельфін та орел реальні. Отже, ми позначили русалку, грифон та єдиноріг. Тепер, коли ми надихнулися казками та виконали завдання, час переходити до нашої головної мети. Малюємо свого дракона. І ми це зробимо по-справжньому особливим, використовуючи техніку малювання сіллю. Що нам потрібно? Всього декілька простих речей. Клей ПВА, бажано густий, щоб гарно тримав, звичайна сіль, чим дрібніша, тим краще, а також акварельні фарби або рідка гуаш та пензлик. Перший та найважливіший крок – беремо наш клей і малюємо по дракончику. Обережно обводимо всі контури його, не бійтеся нанести клей товстим шаром. Чим товщий шар, тим кращим буде наш солоний ефект. А тепер починаємо чарівництво.
Не чекаючи, поки клей висохне, ми щедро покриваємо сіллю всі лінії з клеєм. Сіль має налипнути скрізь, на крила, на голову, на кожну лапку. Обережно струшуємо надлишок. Нарешті найцікавіше – колір. Ми не фарбуємо, а ніжно торкаємося мокрим пензликом, наповненим фарбою до солі. Бачите, як розтікається колір? Він наче біжить по соляній доріжці. Я обрала різні кольори, щоб наш дракон був веселковий. Експериментуйте, змішуйте кольори прямо на солі. Вона сама створить фантастичні візерунки. Ми використовуємо сіль, щоб він виглядав ніби вкритий крижаними кристалами або справжньою лускою. Наш дракон почав оживати. Запам'ятайте, тепер його треба залишити у спокої. Не чіпайте його, поки він повністю не висохне. Це дуже важливо, щоб сіль не обсипалася. І вуаля! Ось такий об'ємний текстурний казковий дракон у мене вийшов.